Що таке це ваше ТВОРИ!?
Сам не знаю.
Дивись.
ТВОРИ! Це Urban Camp Lviv, життя міста на повну з усіма видами вуличних культур, від хіп-хопу до стріт-арту, а також центр житла для внутрішньо переміщених українців. Це МолоДвіжЦентр. Тут ти можеш потусити на коворкінгу, відвідати круту подію чи піти далі. Це Lviv Open Lab, амбасадор ненудного навчання, експерименти, досліди, мейкерство, VR та 3D-друк, наш власний всесвіт науки і STEAM освіти. Це простір дизайну та медіа PixLab. Розвивай свої подкастерські, блогерські та дизайнерські скіли. Маємо все для цього. Це штаб-квартира Львова як молодіжної столиці Європи 2025. Місто і місце, де ти легко зможеш дописати свою історію.
Поїхали творити.
Поїхали.